Цьогоріч жителі Рівненщини надали найбільший кредит довіри пропрезидентській партії Бе Пе Пе «Солідарність». За даними паралельного підрахунку голосів, який вела ця політична сила, вони отримали понад двадцять два відсотки голосів виборців.
Працювали чисто, чесно і прозоро. І ми не зачіпали наших опонентів. Ми це робили в тому числі не тільки через відповідальність, а тому що ми чудово розуміли, що ми зайдемо в обласні ради і місцеві ради, і ми маємо стати тим центром, центром утворення коаліції.
Другими за кількістю представників в облраді, ймовірно, будуть члени партії «Батьківщина». Їх попередньо підтримало близько п'ятнадцять відсотків електорату. Втім, у порівнянні з минулими кампаніями у штабі цей результат не розцінюють як надто успішний.
Тяжка кампанія, люди не прийшли, люди сказали владі, що не потрібно так часто обиратися, о, і зараз відмовляють довірі. Ми просили довіру, трошки отримали.
Трійку лідерів закриває радикальна партія Олега Ляшка. В обласному штабі кажуть, що попри мінімальну рекламну кампанію такого результату досягли завдяки молодій команді.
Результатом, в принципі, в порівнянні з сусідніми регіонами, ми задоволені. Але тепер я думаю, що можна було би краще, особливо область. Ми е, вибрали команду молоду, е, таку, яка ніколи не була депутатами. І для них тепер задача вчитися, вчитися і вчитися.
А от свободівці вважають, що стати переможцями виборчих перегонів їм завадили брудні технології конкурентів. І все ж кажуть, що вісім відсотків голосів виборців свідчать про позитивну тенденцію і підтримку партії.
У нас був ще менший рейтинг після інформаційної атаки на «Свободу». Зараз люди, як бачите, починають дійсно розбиратися в ситуації, що це все є брехня, що тільки «Свобода» відстоює інтереси українців.
Порушення при голосуванні чи під час підрахунку голосів, які фіксували спостерігачі, Комітет виборців України вважає незначними, а відтак на результат волевиявлення вони не вплинули.
В кінцевому підсумку порушення такої процедури, воно не, не дало нам підстав говорити, що там були маніпуляції <clears throat> із певними результатами при підрахунку.
Люди залишилися незадоволені тими змінами, що відбулися в державі. Звідси й такі результати, пояснюють політологи.
Цей популізм, він, цей радикалізм, він, йому більше симпатизують українці, ніж якимось прагматичним пропозиціям змін. Вони отримали зміни, причому не ті зміни, які хотіли, Причому зміни – це завжди болісно, якщо вони не доводяться до кінця, то це болісно затягується на дуже тривалий період, тобто кажуть, шокова терапія, але якщо вона не відбувається до кінця, то маємо шок без терапії.
Отож, якщо дані паралельного підрахунку голосів Б П П виявляться точними, місця в обласній раді розподіляться таким чином. «Солідарність» отримає вісімнадцять мандатів, «Батьківщина» – п'ятнадцять, Радикальна партія – дев'ять, «Свобода» – вісім, Партія конкретних справ та «Укроп» – по п'ять, Аграрна партія – чотири. Ірина Михалевич, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».